Герої, на жаль, вмирають, але живуть вони, допоки ми їх пам'ятаємо. Мій Михайло, Міша, Міха, як називали його друзі, на жаль, зовсім не бачив дорослого і мирного життя.
Так, мама загиблого воїна-азовця Світлана розказує про сина. Нині разом з родичкою Ольгою Поліщук прийшли на відкриття фотовиставки у Ковелі «Янголи Маріуполя. Міцніші за сталь», аби віддати шану загиблим воїнам і своєму захисникові Михайлові.
Любив Україну. Він займався в бойовому гопаку. Вже з того часу він був патріот.
Організаторки експозиції, мами полонених воїнів-азовців Світлана Богдан і Тетяна Бакум із двадцять шостого квітня не спілкувалися із синами. Говорять, ця подія спонукає не забувати про внесок наших захисників і полонених, і полеглих.
Багатьох цих хлопців, які були разом з нашими, ну, я їх не знала. І дивлюсь там відео чи фото, дивлюсь, цей загинув, цей загинув, просто мороз по шкірі.
Сьогодні вперше взнаю ці всі обличчя, ці життя, скільки вони принесли нам, принесли кожну хвилину нашого з вами життя.
На цій виставці зображені лише загиблі. Більша кількість воїнів полку «Азов». Близько ста сімдесяти шести фотографій зображено саме тут. Ми отримали фотографії від рідних, які надали інформацію. Зображена кохана людина, яка загинула ще у березні на обороні Маріуполя.
Акторка Альона Малюга-Мельникова підготувала поетичний перформанс, присвячений захисникам Азовсталі. Жінка говорить, серед воїнів багато знайомих колег-театралів, які зараз на передовій.
Місяць серпень. Весь світ. Азов.
Фотовиставка, присвячена загиблим воїнам Азову, зібрала також відвідувачів, які чекають близьких з полону. Маргарита Манжос очікує свого нареченого. На експозицію, показує, прийшла із сувенірами, виготовленими власноруч. Виручені гроші передасть на потреби воїнів.
Він а, казав мені, що я хочу, щоб діти, які будуть народжуватися в подальшому, щоб вони жили в свободній країні. Планував зробити пропозицію, але почалась повномасштабна, і пропозиція була в смс-повідомленні, коли він був на Азовсталі.
Під час виставки відвідувачі могли долучитися до збору грошей, які передадуть патронатній службі полку «Азов». Також переглянули аматорський фільм від азовців. Експозиція «Міцніші за сталь», за словами організаторів, триватиме місяць. Микита Шибер, Валентин Климович, Суспільне новини, Луцьк.